Добрий день, мої любі діти! Ми продовжуємо займатися онлайн. Перше півріччя нашого учбового року, навчального року доходить до кінця, і скоро ми з вами будемо підводити підсумки цього учбового року. І одним з таких підсумків є наша участь у конкурсі патріотичної пісні «Червона калина». Я дуже вдячна вам, що ви самі записали це відео. Неймовірно вам вдячна за це. І хочу наголосити, що зайняли чи не зайняли місця діти, це великий труд і велика праця, яку ви здійснили самостійно, тому що я можу вам тільки допомагати онлайн зараз. І я вас вітаю з цими місцями та з почесними такими нагородами, які у нас є. Так, Ліза Єлізавета Пісна, друге місце. Це молодша вікова категорія. Там молодша та старша. Отак, дві категорії. Третє місце у Степанової Єлізавети. Третє місце у ансамблю молодшої групи за пісню «Це просто Україна». І Махіня Аня і Голокос Іванка, я вас також вітаю, ви почесні учасники цього фестивалю. Бажаю вам натхнення і надалі популяризувати нашу українську пісню, українські народні пісні. Я вам дуже вдячна, ви зробили неймовірно, ви практично самі вивчили цю пісню. І я знаю, як нам було досить складно, тому що світло вимикають і інші там причини, тому хтось хворобливий був, але до нових перемог працюємо і надалі гуртуємось заради нашої однієї цілі, щоб ми з вами нарешті вже зустрілися після нашої перемоги. А зараз, сьогодні на уроці, ми з вами повторимо наші новорічні пісні та пісні різдвяного циклу. У цьому році ми не зможемо з вами записати вертеп. Ви розумієте, чому? Тому що це неймовірно буде складно. Але ми зможемо з вами заспівати колядку. Таку колядку ми з вами почали вже вивчати. «Їде, їде Бог», музика і слова до якої написала наша українська композиторка Леся Горова. Тож давайте трішечки згадаємо текст цієї пісні і потім спробуємо заспівати її. Нагадую, що ми ділилися тут на два голоси з вами. Перший голос тяне, другий як трішечки підспівує. Тож зараз ще уважно слухаємо під плюс, з дітьми співаємо, а потім вже самостійно. Я трішечки награвати буду, допомагати.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен знає, кожен знає, що Попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари всім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Другий куплет.
Вже від хати і до хати, стелиться сніжиста путь, стелиться путь. Люди йдуть колядувати, йдуть колядувати. В кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Третій куплет, нагадую, зараз буде модуляція, буде трішечки вище ще співати фонограма, ніж зараз ми співаємо.
Хай у ваших всіх родинах, буде затишок, тепло, затишок, тепло. Хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари всім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Божий син.
Отакий це був плюс. А зараз давайте спробуємо заспівати під мінус цієї пісні. Зараз я <clears throat> одягну окуляри свої. Так. І спробуємо. Я буду трішечки вам допомагати. Я розумію, що ми робимо зараз неймовірно. Я вами неймовірно пишаюсь, до речі, що ви такі у мене молодці. І прославлятиму надалі нашу Україну славну нашими піснями. Так, зараз. Так.
Так, зараз хвилинку, я трішечки, може, інша фонограма зараз. Да, оця. Я думаю, що це наш сайт мінус x мінус мі. Крізь відчинене вікно, крізь вікно, в кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво. Разом. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Я скину мінус цієї пісні до групи і до класруму. Вже від хати і до хати стелиться стежиста путь, люди йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть. Разом. Іде, іде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Так, трішечки я тут зупинюся. Для чого? Зараз я співала другим голосом, а зараз я буду співати першим голосом. Тож спочатку. Чому? Тому що третій куплет, як я вже казала, він буде трішечки вище звучати. Спочатку. Але співаю перший голос. Святий вечір заглядає крізь відчинене вікно. В кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Вже від хати і до хати стелиться стежиста путь. Люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні, бо родився Божий син. Божий син. Зараз третій куплет. І починаємо вже співати вище. Модулюємо у тональність ре мажор. Хай у ваших всіх родинах буде затишок тепло, хай святкує Україна, Сина Божого Різдво, бо Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. <clears throat> Трішечки не розспівувалося ще. Божий син. Так, ще трішечки зупинимось для чого, щоб заспівати третій куплет зараз. Значить, зараз я буду співати другим голосом. Добре? Третій куплет. Зараз модуляція. Ага, пропустила. Зараз. Зараз ще трішечки. Хай у ваших всіх родинах буде затишок тепло, затишок тепло, хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво, бо Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився Божий син, бо сьогодні народився Божий син. Божий син. Народився Божий син. А верхній Божий син.
Божий син, нижній голос, а верхній Божий син. Ось така колядка. Так, ну і зараз давайте заспіваємо з вами нашу новорічну пісню. Новорічна пісня. До речі, дуже цікаво буде у цьому році. Я знаю, що у кожній стран, де ви зараз країні, де ви зараз знаходитеся, Новий рік празднують по-своєму, по своїх календарях, тому цікаво, хтось буде 25-го вже відмічати, да? Грудня. Хтось першого буде, 31-го першого. Тобто всі по-різному. Але ми все рівно разом, да? І настрій новорічний нам потрібно дарувати усім дітям. І батькам.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий
Рік летить по світу, другий голос, білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз, свистить іскриця, ти двері щастю відчини.
Ми на другий
Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові
будуть сни,
і серце на добро
добро багаті, новий рік летить по світу, білому коні, мороз малює крили. На твоїм вікні біле, біле все навколо, Гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Такі новорічні настрої у нас. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Ну, тут ми зупинимося вже. Тож, я вам дуже вдячна за те, що ви працюєте, ви молодці, я вами дуже пишаюся. До нових зустрічей, гарного вам святкування Святого Миколая, тому що він принесе нам, я маю надію, дуже-дуже багато радості. А вам дійсно подарунки, тому що середня група була слухняна. До нових зустрічей!